Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. А коли Фейсбук натякає, то я дам одну пораду президенту України, який шукає варіант, як би і рибку з'їсти, і на човні покататися, пише Борислав Береза. Треба буде обрати лише щось одне, тому раджу заспокоїтися і нехай Верховна Рада проголосує. А от якщо вона почне гратися у читання лише у першому читанні або навіть у відсутності голосів за президентський законопроєкт, то є вихід. Президент має звернутися до Конституційного суду України по голосуванню за дванадцять чотириста чотирнадцять, бо там така ж кількість порушень регламенту, що це буде визнано одноголосно. На підставі цього закон буде скасовано. Тож Володимир Зеленський хороший варіант для України буде у будь-якому випадку. Головне більше не намагатися рятувати своїх друзяк та посіпак. Тоді все буде добре, але не для всіх, пише Береза. Мирослав Логійко, політолог, підкреслює, для фіксації винен у протестах Зеленський, бо саме він підписав закон, а не наклав вето на законопроєкт його депутатів «Слуг», які разом з О П З Ж, колишня партія регіонів, та Тимошенко прийняли його по вказівці самого ж Зеленського. Цей закон знищив незалежність НАБУ та САП, що є єдиною умовою отримання допомоги від Заходу та однією з умов отримання українського членства в Є С. По суті, своїм підписом Зеленський відвернув допомогу Україні від Заходу і розвернув Україну від Є С до Росії. Аналогія з Януковичем, який не підписав асоціацію з Є С, бо також треба було створювати антикорупційні незалежні органи НАБУ та САП, а поїхав брати гроші до Путіна в Сочі. Завдяки протестам студентів проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять Захід розділив українців та Зеленського. Захід почав вимагати від Зеленського повернути незалежність НАБУ та САП, щоб продовжити допомогу Україні та продовжити її рух до членства в Є С. Якби студенти не вийшли на протести, то для Заходу не свідчило би про що те, що українці підтримують Зеленського і його політику розвороту України від євроінтеграції до союзу з Росією. Зупинка допомоги Україні – це також провина Зеленського, а не протестів студентів, бо саме Зеленський знищив своїм підписом незалежність НАБУ та САП, і ця допомога Заходу на багато мільярдів поновиться рівно в той момент, коли Зеленський скасує прийнятий і підписаний ним же закон. Протест студентів – це реакція на дії Зеленського. Протести зупиняться, коли Зеленський поверне незалежність НАБУ та САП. Українці хочуть справедливості, тому чекають від незалежних НАБУ та САП посадок топ-корупціонерів міністрів з оточення Зеленського, винних у розкраданнях мільярдів під час війни. Українці не хочуть, щоб допомогу Заходу розкрадав Зеленський його оточення. Зеленський не хоче посадок свого оточення за керівництвом мільярдів або боїться, що на нього дадуть покази слідчим НАБУ, що незалежні НАБУ та САП отримають докази причетності самого Зеленського. Те, що Захід вимагає від Зеленського повернути назад незалежність НАБУ та САП, щоб продовжити надавати допомогу Україні, а не махнув рукою та списав, це заслуга протестів студентів. Протест студентів рятував Україну, коли протест студентів розділив у свідомості Заходу українців, які за демократію, правову державу та проти корупції, і Зеленського, який за диктатуру, беззаконня та кришування І очолення корупції, то Захід обрав українців, а Зеленського списав разом із Єрмаком. А всі, хто зараз підтримує Зеленського, виправдовують його, розповідаючи про помилку, продалися ОПІ, бо не може президент підписувати закон, не читаючи їх. Це була не помилка Зеленського, а свідомий крок. Всі, хто зараз звинувачують протести студентів на вулицях допомоги Україні, продалися офісі президента, бо давися пункти вище. Саме Зеленський зупинив допомогу Україні своїм підписом проти студентів, рятував Україну. Саме Зеленський зробив диверсію проти України, що є на руку Путіну. А всі дії Зеленського останнім часом чудово вкладаються у путінський сценарій примусу України до угоди та поетапної капітуляції, розглянутої у часі дії Зеленського, які призвели до протестів на руку Путіну. Політолог Дмитро Биков. Влада йде проти Є С громадськості та своїми ж руками блокує наш вступ до Євросоюзу. Уряд не призначив керівника БЕБ. Для чого нам така влада? Це вже не збіг, а запланована робота проти українського суспільства, яке бажає вступити в Є С. Мої та ваші перестороги підтверджують і стаття Михайла Ткача та інших авторів «Української правді» щодо спланованого характеру знищення незалежності НАБУ та САП. Влада знала чудово, що це закриває нам шлях до Є С, але не сподівалася, що на вулиці вийдуть люди, а союзники дзвонитимуть і запитуватимуть, чому Україна різко змінила курс. А це чіткі сплановані дії, які дозволили б владі красти безкарно, бо війна усе спише. Це влада має піти, а не продовжувати ганьбитися з елементарними речами, що вимагали народ України та союзники. Немає до них ні довіри, ні сили терпіти ці знущання з народу під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.